Всім доброго дня! В продажі у нас Mercedes-Benz Vito, сто шістнадцята модель дві тисячі шістнадцятого року випуску в базі Long. Коротенько вам ми його покажемо. Такий у нас вигляд салону. По автомобілю у нас сто вісімдесят тисяч рідного пробігу. дев'ять, вісім місць по факту, комфортні сидіння, воздуховоди. Він-код для перевірки, якщо потрібно комусь. Присутні задні жабри. Є у нас фаркоп. Ці сидіння легко знімаються, якщо потрібно. Ледовські фари зад-перед. Оригінальні. Такий вигляд у нас пасажирського місця. Воздуховод на ноги. Під потолку. Є незначні сліди експлуатації. М'ятинка. Запрошуємо вас до огляду. Місто Чернівці, Хотинська, сорок.